У Рівненському районі дитина потрапила під колеса автомобіля. Життя семирічного хлопчика рятують лікарі реанімаційного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Автопригода сталася у селі Застав'я. Дитина бавилась у власному дворі і раптово виїхала на дорогу візком.
Що водій автомобіля «Нісан», житель Рівненського району, допустив наїзд на дитинку дві тисячі сьомого року народження, яка раптово виїхала на візку на проїзну частину дороги з приватного господарства. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди дитинка отримала тілесні ушкодження, з якими на даний час вона госпіталізована до реанімаційного відділення Рівненської обласної лікарні, дитячої лікарні.
У хлопчика політтравма. Медики поки ніяких прогнозів не роблять. Водій з місця пригоди не втікав, дає пояснення правоохоронцям. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження. Хто винен, розбираються слідчі.
Я би хотіла звернутися до батьків та дорослих, щоб наглядали, все ж таки наглядали за своїми дітками, особливо малесенькими дітками, і розповідали більше про необхідність виконання правил дорожнього руху, а також про те, які бувають наслідки від невиконання вимог П Д Р.